Сьогодні я опять свій ранок розпочала на огороді. Ну, сьогодні хорошо, вітерець, сонця нема. Оце вже вибрала всю морковку. Де більшу так попробую. А то маленька така, де маленька, де червива, все треба переробити і в камеру. Друзі, буду готувати собі сніданок. Для цього мені потрібно два яєчка, висівки, як без них, кабачки. Ой, кабачата такі хороші, молоденькі. Ще мені треба з них щось зробити, переробити, ще вони в мене є. І творожок. Вчора я начиняла помідорки, в мене остався творожок, і це дуже хорошо. На подвір'ї, я вам казала, в нас вітерець. Так хорошо сьогодні на подвір'ї робити, не жарко, так що можна з задоволенням працювати. Так, і готую я далі. Зараз я натру кабачота. Так, мої хороші, і буду я робити блинчик. Оце натерла кабачок, посолила, він трішки постояв. Я трішки його ще, його сок ісцідила, ну небагато, хай буде. Тепер буду сюди додавати оцей творожок, що я вам показувала. Тут є трішки укропчику, трішки часничку. Я так рішила, мені хватить. Тепер сюди я додаю оці два яєчка. Так. Можна розмішати і тоді додати висівок. Так. Друзі, я думаю, вам видно, я якось ніяк не приспособлюсь, щоб мені вас хорошо ставити, щоб вам хорошо показувати. Ну, може, со временем і приспособлюсь, кухня невелика. Ну, як ми строїлись, то це було, мені хватало, <laughs> щось маленьке. Вроді би на той час, як ми строїлися, то і хата була немаленька, сто п'ять квадратів оце в нас. Ну, а зараз хата то й не маленька, але план, план би я другий зробила. Ну, це ж таке, года йдуть, все міняється, да? Так, друзі, це я перемішала, ви бачили, бо я як забалакаю, забудете відео, що я роблю. Так, мої дорогенькі, і тепер я буду додавати висівок. Я думаю, дві ложки мені хватить. Оце одна ложка і оце друга.
Так, я вже вам говорила, на дворі в нас сьогодні не сонечко, а вітерець. І в мене оце отут вікно відкрите. І так хорошо сьогодні. Хорошо, як і сонечко, ну якби не дуже шмалило. Ну, це ж таке. Так, мої хороші, оце ось я так все хорошо вроді би розмішала. А тепер сковорідку чи пательню, чи як правильно, як хто нас хочете, так і називайте. Я щось розігрію і буду висипати. Так, друзі, сковорідка розігрілася. Половину я висипала. І буде в мене, получиться в мене два блинчика. Ну, подивимося, які получаться. Отак я розправила. І хай на слабенькому вогні я накрию кришечкою. Щас, друзі, бо однією рукою не дуже отако. І оце отак. І нехай жариться. Привіт, мої хороші! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, мені, я вже й нагомоніла, але мені здається, що я з вами не віталася. Так, мої хороші, в мене сніданок. Як на сніданок, ви бачили, я наготувала блинчик. Друзі, в мене два вийшло блинчика. Но я один мені хватить. Я взяла один. Два то буде мені багато, я бачу, друзі. І до сніданку в мене буде чай. Каву, друзі, я пила. Пила, так як я вам і говорю, що я рано п'ю, рано встаю, значить рано й п'ю. Попила каву, пішла на огород, вибрала всю морковку. Ото сьогодні вибрала три ящики і ще один ящик у мене біля бесідки, що я вчора вибирала, я вам показувала. А тепер потрішку буду у бесідці переробляти. Там сяду, там сонечко не пече, навіть якщо й сонечко буде, і буде вільний час, і буду переробляти. Так, мої хороші, що ще хочу сказати? Сьогодні понеділок. Сьогодні вага. Саме головне по понеділках вага.
Да, друзі, я вам у той понеділок говорила чи казала, що я набрала сімсот грам, було вісімдесят чотири вже в мене. Тоді набрала за один тиждень вісімдесят чотири і чотири, тоді вісімдесят чотири і сім. Ну, все таке, знаєте, то кавуни, то фрукти їла, то зустрічі в мене були, то, ну, щось, щось та й мішало, знаєте, як у тому, що щось все та й мішало. А тоді, друзі, я вам сказала, ну цей тиждень я ж вже постараюся сісти так, як і потрібно. Да, мої дорогенькі, я так все й робила. А вчора в мене, ну, такий був день. Вчора було десяте. Я не хотіла вчора вам і казати, вспоминати. Знаєте, зараз у кожного щось є. Щас такий час, що в кожної людини щось, щось є негативне, ну, щось таке, що хочеться людині десь щось подивитися, наоборот, щоб розвантажитися, не навантажитись. Так же, так. І нічого я вчора не сказала. Я думала, що я вчора до вас і не вийду, але я просто сама себе, сама себе шукала. Я шукала собі, що мені зробити, що мені теж чимось відвліктися. Учора, друзі, в мене п'ятнадцять років, як померла сестра. І говорять, що час лікує, нічого, друзі, не лікує. Добре, друзі. Трошки, друзі, відключилась. Просто вона молода була, коли померла. Я від неї на одинадцять років старша, я її винянчила. І для мене це дуже була тяжка втрата. Була і є. Добре, друзі. Переходимо до ваги, мої дорогенькі. І от вчора, що я хотіла сказати, мене жор напав, друзі. Даже їла, я не старалася всіки солодкого їсти, а вчора так два бутерброди з'їла з згущенкою. Ну, вони то й невеличкі бутерброди, а це пушкарівський хліб. Ну, я як з'їла їх, тоді я бігом і за сопку і пішла цвіти полоти, у квітник залізла. Ну, нічого, друзі, і все одно я довольна. І цей тиждень мені показав вісімдесят три і сім. Так що, друзі, йдемо до своєї мети. І що б то не було, ми Це життя, як у мене один знайомий каже, це життя. І нам треба йти до своєї мети. А основна мета — це здоров'я, друзі. Хоч мені і говорили вже там, хватить тобі, ти не худой, а то морщини появляються. Це, друзі, ну я ж, мені не двадцять, да? Ну, появляються, то й нехай. Моя головна мета — це здоров'я. А морщини, да, у зеркало потрібно дивитися у кожному віці. Але першим долгом це здоров'я, друзі. Так що, друзі, снідаємо. Хто зі мною снідає, всім приємного апетиту або смачного, як говорять. Друзі, не знаю, у мене ще по плану ще що робити є. Ну, діло в тім, я подивлюся, скільки в мене хвилин цей відік займе, бо я не можу длинних показувати. Я показую, якщо длинні, то за рахунок якості, якість гіршою, а в мене й так якість, я й сама бачу, не дуже геть. Так що, друзі, пока, до зустрічі. Мої хороші, глянула на тарілочку та й думаю, та я ж не сказала, я ще ж положила дві ложки йогурту. Ну, у мене йогурт салатний, два з половиною відсотка, я вже вам говорила, відеречку купляю. О, і оце тут можна сметаною, можна так, ну, хто з чим хоче. У мене із йогуртом. вісімдесят три і сім.